Зеленський виїхав у Куп'янськ і зробив тривожну заяву про звільнення Донбасу. У НАТО попередили, звільнити території до дві тисячі двадцять четвертого року не вдасться. Далі у випуску розберемося зі всім по порядку. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Анастасія Федор. Ставте вподобайку і починаємо. Володимир Зеленський поїхав на передову. Президент відвідав командний пункт українських військ у Куп'янську. На оприлюдненому відео можна бачити, як глава держави обговорює оперативну ситуацію на полі бою з генералом Олександром Сирським. Саме він командує угрупованням військ «Хортиця», що боронить місто. Також Зеленський поспілкувався з воїнами і вручив їм нагороди. Президент подякував усім, хто боронить мирне життя на Харківщині. Куп'янський напрямок зараз один із найгарячіших, за словами генерала Сирського. Росіяни постійно штурмують позиції Зе Ес У. До наступу вони також залучили колишніх найманців з Пе Ве Ка «Вагнер». Цитую. На Куп'янському напрямку для штурмів українських позицій використовують підрозділи, сформовані з колишніх ув'язнених «Шторм», «Шторм Зет», «Шторм В». Фіксується присутність колишніх так званих «вагнерів», які теж долучаються до штурмів. Кінець цитати. Незважаючи на постійний тиск, українські воїни тримають оборону. Паралельно на деяких напрямках Зе Ес У вдаються до контратак. Тим часом Зеленський днем раніше під час візиту до Миколаєва озвучив плани щодо деокупації української території. Він наголосив, що командування та влада будуть і надалі звільняти землю, втім повне повернення Донбасу буде складнішим, аніж повернення Криму. Зеленський вважає, що причина у постійних бойових діях на цій території. Послухаймо.
Якщо ми беремо Донбас, люди живуть там, ну, десять років живуть там, але не там. Так? Тобто живуть в іншому просторі. А бойових дій в Криму не було. І тому я вважаю, що Крим чекає дуже на повернення, а Донбас також чекає, але буде дуже складно, бо велика частина цієї території була окупована і вона була мілітаризована максимально.
Також президент заявив, що Україна робить все можливе для посилення національної безпеки, в тому числі реформується на шляху до НАТО, але гарантій того, що Україну туди обов'язково приймуть, поки що немає.
Країна, яка в війні, яка проходить війну, яка хоче закінчити війну так, щоб не було повернення війни, А як воно буде, ми з вами точно не знаємо, так? Ну, тому що це, це життя і то Росія. Тому точно ніхто не, вам не скаже, і чи будемо ми в НАТО, або ми не будемо в НАТО. Ми хочемо, але з нашої, з нашої сторони, з нашого боку, ми повинні зробити все, щоб наша національна безпека була на найвищому рівні.
Водночас у НАТО зробили важливу заяву про війну в Україні. Там припускають, що повністю звільнити всю територію країни до кінця наступного року не вдасться. Західні ЗМІ цитують одного з чиновників НАТО. Він вважає, що Україна не зможе за рік вигнати зі своєї землі усі російські війська. При цьому західні партнери запевняють, що грошова і військова підтримка триватиме і надалі. Однак не відкидають, що зі своєчасним постачанням зброї можуть виникнути складнощі. Вибилась із запланованого графіку і сама Україна. Про це минулого місяця заявив Кирило Буданов. Він констатував, що цьогоріч війна точно не завершиться. При цьому визнав проблеми з контрнаступом, мовляв, через певні обставини, про які зараз сказати не можна, Україна дещо вибилась із графіку деокупації земель. Водночас про повну катастрофу не йдеться. Війна – це завжди непросто, і чим далі, тим складніше. Тож потрібно шукати раціональні виходи із певних ситуацій, а не йти найпростішим шляхом. Як, наприклад, в енергетиці підвищення тарифів на електроенергію для бізнесу просто доб'є цю галузь. І це при тому, що Укренерго має підтримку і допомогу від західних партнерів, а тому може піти іншим шляхом. Так вважає виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України Ксенія Оринчак. За її словами, Укренерго – це чи не єдина державна компанія, яка отримує значну допомогу від міжнародних донорів у вигляді обладнання та інвестицій. А тому в разі її правильного використання вона може допомогти компанії утримати тариф на передання та диспетчеризацію електроенергії на поточному рівні. Оринчак радить менеджменту «Укренерго» тісніше працювати із західними донорами, а не дотискати український бізнес, який так, попри складні умови, допомагає Збройним силам України і надає своїх людей для мобілізації. На цьому у мене усі новини. Дякую, що лишаєтесь з фабрикою новин. Бережіть себе і побачимось.